Привіт! Сьогодні дванадцяте червня. Хочу зробити підсумок третього виводу своїх маток. Прививав одну рамку, ось цю. Вже ці всі матки я позначив, лишилося ще дві матки. Хочу продемонструвати ще раз, опа, як я це роблю. Ну, а там десь є матка. От її видно. Я її обережно випускаю на цю вату. Маточник обламую. От маточник. О, там трошки молочка є. Так, і тепер чекаємо, щоб матка підійшла до краю і випустити її звідти. От, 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 от. Оп. Ну, одна бджілка вийшла, нічого страшного. От матка. Хоче літати. Крилка є, ножки є, все на місці. Тепер легенько за грудочок ловимо і ставимо під сіточку. Так. Тут трошки лишається мусору, тому я стоять, очищаю. От перевернувши. Там видно, що є мусор, є бджілка одна мертва. Назад. Там ще три бджілки лишилися, котрі будуть за маткою доглядати. Так, тепер як краситься матка. Ну, не видно так. Зараз я попробую підняти. От матка у нас бігає. Вот. Хорошо видно. Вона прижимається і краситься. Так, однією рукою це я не зможу зробити, напевно. Тому поставимо на місце камеру. Отак. Ну, на цьому зроблю, так, щоб не було більш-менш видно. Так. От є грудачок матки, грудинка, зверху ставиться крапочка. От, трошки ще вона тримається. Раз.
От вийшла. І полетіла. Жвавенька. А ну, сідай. Де ж вона сяде? О, сіла. А ну подивимося. Вот, красавица. Погано видно. Так, ну поки там вона відпочиває, я зроблю підсумок. З усіх цих е, маток, їх має тут бути двадцять дві, но е, одну матку вони не прийняли лічинку, вона в сторону. Потім одна матка завмерла, навіть не вийшла, тобто мінус дві. Одна матка мертва получилася, вот. Мінус три. І також одна була ще відпала, одна мисочка була відпала. Тому виходить, що на цій рамці два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять маток.